Мене Бог привів до церкви для того, щоб я послужив людям. Це головний принцип. Я прийшов до церкви, щоб служити людям. Дуже часто в церкві стаються конфлікти саме по цій причині, що людина приходить до церкви. І вона прийшла не для того, щоб служити людям. Вона прийшла до церкви для того, щоб їй служили. І коли їй перестають служити, вона не хоче йти до церкви. Вона прийшла до церкви для того, щоб їй допомогли. Вона прийшла до церкви за гуманітаркою. Вона прийшла до церкви для того, щоб їй зробили віруючу візу, вона в Америку виїхала. Вона прийшла до церкви для того, щоб з неї панькалися все життя. І як тільки з тою людиною перестають панькатися, вона не може ходити до церкви, тому що вона, ця людина, вона не зрозуміла Ісуса Христа, вона не зрозуміла принципа Христового головного, що в церкву приходять для того, щоб служити. Я прийшов до церкви, щоб служити людям. Я, Ісус, чим я можу послужити, що я вмію, щоб цим людям зробити? І я це роблю. Я вмію співати, я служу людям співом. Я вмію проповідувати, я проповідую людям. Я не вмію співати і не вмію проповідувати, я можу матеріально послужити людям. Я можу когось підтримати, когось утішити, когось пожаліти, провідати хворого. Я можу прибрати в залі, я можу квіти принести, поставити біля кафедри. Так люди роблять, які зрозуміли, чому їх Христос привів до церкви. І коли в церкві зібралися люди, члени церкви, і кожен із них хоче комусь служити, це прекрасна церква. Таку церкву не одолієш, тому що там слуги зібралися, не господа, яким треба служити, а слуги зібралися. Там один служить іншому, таку церкву не поразиш. Вона побудована на правильній основі. Люди зрозуміли основу, вони прийшли послужити іншим людям.